Всім привіт, слава Україні! От сьогодні привезли до Алана на паровку таку лошицю трьохрічну. То їй тепер навесні 3 роки, так?
Ні, в грудні було.
У грудні 3 роки було. Така лошиця, ну Олександрійка. Хлопці пробували жеребцем, кажуть, стоїть. Попробуємо. Пустимо Алана.
О, час.
Ви її запрягали, ні?
Та вона їде в поєдинку постійно.
В поєдинку вже навчена.
Та вона постійно в поєдинку їде.
То вона по яких конях йде?
Вона Олександрійця.
По Олександрійцях. Вам до Володі далеко було прицеп їхати трохи?
50 кілометрів. Туди назад.
По прицеп.
Ну, в одну сторону 25, 26.
Туди назад. 25. Ага. А ну трохи її проведи, і вона пробіжить.
Йо.
Вона така вольна кобила, так?
Так. Де поставив, там стоїть.
Ага. А добре, що вже навчили їхати.
Вона від ріки 9 сама.
В ріки 9 ви її запрягли.
Так.
Нічого, зараз її в'яжемо. Попробуємо. От. Кобилку прив'язали до воза <clears throat> для безпеки. Поставили їй трошки ланцюжки на ноги. О, як її звати?
Зірка.
Зірка. Щоб я знав. Така от зірка. Молоді фірмани переходять на коні. Ось глистів давав кобилі. Треба дати, дай їй обов'язково. Вона отра хвіст. Даш їй бровермектин гель або гель місан. І вона вийдуть. Глистиків вже не буде. Бо вона трошки підтирає хвіст. А он вже як бачить кобилу. Проведіть його трохи.
<coughs> Така мрака. Вчора з обіду було гарно сонце, а по ранках вже така мрака. 0 градусів. Але торфа скоро розмерзлося. Отам і на такій траві його тримати, бо сунеся. В небі кобилка добре стояла. Перша цього сезону буде. Цього року.
Іди, тікай, тікай звідси.
Хтось із них би хвіст відмив. Чекай.
Я візьму.
Гоу, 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 гоу.
Йде він з того.
Я виліз за контакт.
Оу, оу. Оу, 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 оу. Оу, оу, оу.
Ну. Фотографіям зовсім менше виглядає. Він на фотографіях менше виглядає.
Кобилка тримала його ціпко. Нічого, одну ногу скинула, але вона стоїть добре. Добре стоїть кобила. Раз Алан пішов, але то він з сезону чистого, то ще разок пустив. Він собі піде. Вже парує. Пара йде з коня вже. Він то діло швидко робить. А хлопці мають жеребця в селі, попробують на 9-й день.
Ну, щоб не вер.
Вам до нас скільки кілометрів?
55 рівно.
55. Так, там можна їхати. За годину заїжджайте.
Та дорога не вдала, півтора години більше.
Не здала до Бережан вас не...
Та там капець. Там від нас до Бережан дуже.
Кобилка з дороги. Але суха приїхала, хоча трохи спотіла було, так?
Та трохи спотіла. Ну, та вона на машині не їхала.
Ніколи. То ваше кохання з дому.
Ні, то я лошам ще як 8 місяців.
А де купляли її?
Закарпаття, в Яблуниці, за Яблуницю.
Яблуниці, ага. Вона аж звітам.
Ну, то і ланцюг залиш.
Вона стоїть, так. Вона пішла добре. Вона буде стояла вже. То на всякий випадок, знаєш, бо приведуть деколи кажуть, що стоїть, а вона не стоїть. Все тисне. Оу, тр.
А ну, стань.
Тр. Оу.
А.
Оступи. Масто. Ну.
А Люн наш там грає. Дасть Бог, лошадку прийметься, кобила гарна, жеребець гарний. Хлопці хочуть щось мати з того, якийсь толк. Дурну кобилу не годувати. Правильно, в 3 роки спарують, 4 народи лоша, саме краще.
О, Михайло, го. Ви, де там відро і возьми, ой, води возьми, сливкнути.
Там у бочці нема води.
Я в бочці візьми з бочки, яка
А ну, тато, сюди його покрутіть мені.
Гу, не гу, гу. Гу, ще заскоро, гу. Що кажеться на фотографіях, на відео, тррр. Я не хвалю його, то, що він не наш. Але він тре носа тим всім жеребцям. Всім першероном, хуйроном, всім підряд.
Тато, та я відео знімаю.
А? А я що, зле кажу, що розв'язало му ногу?
Та.
Може не буде копа. Тіла копа тепер.
Проведіть його. Діло зроблене.
Назад.
Назад, зірка, назад. У вас в селах ще є трохи коней, чи то тільки ви маєте?
Та які коні. Та є ще щось пара штук, але колишні часи.
Таку кобилу ніхто не має в селі.
Та нема вже.
Її зірка. А де? Аж целку її збив. Зірка лінива кобила.
А от така, привіт.
Повільно возі. Добре на городі.
Так.
Не треба за нею довго.
Йо! Йо! Є!
Хочеться тиснути.
Було батогах зараз.
Йо, зірка, йо.
Йо! Хочеться тиснути.
Угу.
Йо! Є! Йо! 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 Йо!
От тому всім дякуємо за увагу. Підписуйтеся на канал, донайте на ЗСУ. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!